Українські герої продовжують вибивати ворога і звільняти рідну землю від рашистів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали триста шістдесят три тисячі сімдесят осіб особового складу. Лише за добу знищено сімсот дев'яносто окупантів. Танків ворог втратив вже шість тисяч одинадцять штук, дев'ять за добу. Бойових броньованих машин спалено одинадцять тисяч сто сорок дві одиниці, за добу чотирнадцять. Російських артилерійських систем розбито вісім тисяч шістсот чотири одиниці, тридцять за минулі двадцять чотири години. Ер Ес Зе Ве ворога знищено вже дев'ятсот сорок дев'ять штук, дві штуки за добу. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося мінуснути шістсот тридцять одну одиницю, одну за добу. Ворог втратив за час повномасштабної війни триста двадцять дев'ять літаків, а знищених гелікоптерів ер еф на рахунку українських захисників триста двадцять чотири одиниці. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили шість тисяч сімсот сімдесят одну штуку, вісімнадцять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча сімсот вісімдесят шість штук, одну за минулі двадцять чотири години. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки відправлено на дно двадцять три одиниці. Окрім того, знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено вже одинадцять тисяч чотириста шістдесят три штуки, сорок за добу. Спеціальної техніки російська армія втратила одна тисяча триста тринадцять одиниць, дев'ять за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!